В Ізмаїлі відбувся патріотичний автозаїзд за Україну. Його присвятили Збройним силам та всім захисникам, які віддали своє життя, захищаючи свободу та незалежність країни. Місцева активістка та організаторка Ірина Хіміч розповідає, ідею провести автозаїзд виношувала давно. Реалізувати її підштовхнув той момент, що батько військовий отримав поранення на Запорізькому напрямку і опинився у шпиталі.
Сьогодні нарешті може здійснитися моя чергова патріотична мрія на підтримку мого батька, який зараз знаходиться в лікарні на Запорізькому напрямку після отримання поранення, на підтримку всіх загиблих героїв, тому що останнім часом, на жаль, ця цифра зростає і зростає, і відчуваю свій громадянський борг показати підтримку всьому нашому населенню і військовослужбовцям.
Колона автомобілей, прикрашених прапорами та фото загиблих, урочисто проїхалася головними вулицями міста. До патріотичної акції долучилися рідні та близькі загиблих на фронті ізмаїльців. Олена Горобченко, дружина захисника Олександра Горобченка, розповідає, взяла участь в акції в пам'ять про свого чоловіка, який героїчно загинув на полі бою.
Мій чоловік Горобченко Олександр Олександрович народився в Татарбунарському районі, село Кучкувате, але останні 14 років проживав у місті Ізмаїл. Він також захищав нашу рідну Україну, загинув у селі Піщане, Куп'янський район, Харківська область. Він був водієм протитанкового взводу, вивозив поранених з поля бою. На жаль, при таких же і обставинах він і загинув.
Нині жінка створила петицію на присвоєння захиснику звання Героя України посмертно. Просить ізмаїльців підтримати та поставити свої підписи.
Любі друзі, я хочу, щоб ви підтримали петицію на присвоєння звання Героя України, на жаль, посмертно. Номер петиції 222 9 6 на офіційному сайті Президента України. Ви заходите, вводите туди номер і голосуєте. Буду всім вдячна за голоси. Дякую.
Христина Левченко теж втратила чоловіка на фронті. Каже, долучилася до заходу, аби нагадати людям, якою ціною Україна виборює незалежність.
Мій чоловік служив у морській піхоті. Це військова частина міста Болград. Він пішов добровольцем 25 лютого 22 року. Він завжди був на позитиві, він вірив у нашу перемогу. Я вирішила долучитися до цієї акції, тому що це Ще один спосіб, щоб нагадати про наших героїв, які віддали найцінніше, що є у людини, це власне життя за нашу свободу, за мир в нашій державі.
Це перший патріотичний автозаїзд, проведений в Ізмаїлі з початку повномасштабного вторгнення, відзначила організаторка, проте не останній.
Ідею дуже довго виношувала в собі і, чесно кажучи, довгий час не наважувалася звернутися до офіційних органів, боялася отримати відмову. Але коли мене підтримали, я зрозуміла, що точно тепер це точно не остання така патріотична задумка.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.